Ось це поле на околиці Чуднова, де триста п'ятдесят п'ять років тому тривала та запекла вирішальна битва, місцеві жителі і досі називають Шабелянка, а долину прилеглої річечки Шереметихою, певне, саме тут стояло військо російського графа Шереметєва, а польське військо під командуванням гетьманів Потоцького та Любомирського підходило з боку Любара.
Трагедія українських козаків у тому, що в цей час не було єдності між українськими гетьманами, між українським гетьманом, між українськими полковниками, сподвижниками Богдана Хмельницького. І вийшло так, що українські козаки були і в лавах польської армії, це загін під командуванням попереднього гетьмана Івана Виговського, і в лавах як союзники московського війська, зокрема в лавах московського війська, це загін козаків під командуванням Тимоша Цецюри.
На цьому полі тоді полягли більше двадцяти тисяч чоловік. Протягом століть про це нагадує кам'яний хрест, ніби политий кров'ю. А віднедавна козаки звели тут ще й пам'ятник. Помолитися за всіх убієнних до пам'ятника прийшли і козаки, і бійці АТО, і воїни української армії, жителі Чуднова. Поминальну службу Божу правили спільно православні та римокатолицькі священики.
Нині якби ми маємо таку можливість виправити ту вікову помилку, помилку тим нашим єднанням, спільною молитвою, яка, яку допустили у ті часи ті, хто поклав свої голови тут, у тій боротьбі.
Після молитви і військові, і чуднівські козаки, і священики та воїни АТО, всі, хто був на тому місці, спільною колоною вирушили до центру, поклали квіти до пам'ятників борцям за незалежність України та великому українському генієві і патріоту Тарасу Шевченку.
В єдності сила, і особливо в єдності українців і поляків. І це не раз доводить нам історія. І проводячи паралелі з сьогоденням і враховуючи всі історичні битви і події, які вже можемо проаналізувати сьогодні, з певністю можна сказати, що коли українці і поляки разом, завжди вони перемагають.
Після Чуднівської битви, де польське військо не дало здійснитися намірам російського царя підкорити собі Україну, Прибалтику і царювати у Кракові та Варшаві, Україна була розділена протягом століть по Дніпру на правобережну та лівобережну. Тож самі собою народжуються паралелі з сьогоденням.
Ця історична подія сколихнула, я вам скажу, всю молодь Чуднівщини. І сьогодні як наслідок, от і вчителі йдуть вже в козацькі, вчителі фізичного виховання зі шкіл, і дітки. От, сьогодні буде, я думаю, їх дуже багато присутніх на цьому нашому заході, старшокласники особливо розуміють, що без Їхньої участі, без участі самих українців у вітчизни українській не буде.
Завершилося свято великим концертом у районному будинку культури. Чуднівські артисти, професійні та самодіяльні, показали високий рівень майстерності та патріотизму.